Пані та панове, вітаю! Наш медіапростір, інформаційний простір, наповнений різноманітними військовими експертами, які дають інтерв'ю і всіляко, як то кажуть, розглагольствують про те, як проходить контрнаступ, як проходить війна. Деякі ще й додають, так сказати, присипають все геополітичною якоюсь аналітикою та своїми політичними поглядами. Але, як це не дивно, хоча тут, як то кажуть, сарказм, це не дає нам з вами розуміння того, що ж відбувається в дійсності. І я, Дмитро Клименко, політолог, звичайно, не військовий експерт. Я звичайний громадянин, і я хочу вам запропонувати свій погляд, погляд звичайного громадянина на все те, що відбувається зараз, погляд на ті інформаційні процеси, які ми спостерігаємо разом з вами, якщо ви спостерігаєте за перебігом подій у своїх інформаційних стрічках. І, зрештою, я вискажу свої власні думки стосовно всього, що відбувається, і про контрнаступ, і про статтю, точніше інтерв'ю Залужного, і про те, які інформаційні тейки розганяють різноманітні медіа, в тому числі і в першу чергу російські, скажімо так, наші вороги, які намагаються впливати на думки наших громадян. А ви, в свою чергу, у коментарях напишете, що ви, власне, думаєте про все це, і таким чином ми з вами, звичайні громадяни, обміняємося власними думками. І я думаю, що це буде цікава дискусія, а тому розпочинаємо. По-перше, потрібно сказати таку річ. У нас зараз у інформаційному полі спостерігаються два наративи. Ось дивіться, каже перший наратив, ми наш, скажімо так, контрнаступ трошки переоцінили. Та навіть не трошки, ми прям дуже переоцінили. Ми всі, каже цей наратив, думали, що зараз ми за 3 дні візьмемо увесь південь, а потім ще й Крим, і все-все-все буде добре, і так далі. І, каже цей наратив, чому ми так думали? А тому, що нам держава розповіла, що все таки буде. І що робить цей наратив далі? Він каже у висновку: нас обманюють. Держава і всякі різні там спікери нам навішали лапши на вушка наші, у козли ці державні діячі. Що ж вони таке робили? А ми їм вірили. І ось цей наратив розганяють як і росіянці, так і наші деякі медійники. І в цілому, скажімо так, різні товариші, які, скажімо так, видають свою особисту думку за якусь аналітичну думку з присмаком скептицизму, скажу так. І існує другий наратив, який до нас доходить з Заходу, і він пов'язаний з тим, що ось дивіться, кажуть на Заході різноманітні медіа, що ось українці дуже кволо якось наступають, значить, все ж таки росіяни сильні, і ось, значить, все, нічого не буде, потрібно сідати за стіл перемовин і, як то кажуть, домовлятися. І зараз ми з вами розберемо ці два наративи. На цьому каналі, стосовно першого наративу, на цьому каналі я робив багато відео, де пояснював, що і чому, і як, і яким чином роблять наші спікери, топові спікери, і навіщо вони кажуть ті чи інші речі. І якраз таки тема з контрнаступом, і саме інформаційна тема контрнаступу, інформаційні наративи, пов'язані з нашим контрнаступом, обговорювалися на цьому каналі дуже часто. Особливо це стосується заяв і інтерв'ю пана Буданова, заяв різноманітних наших топ-чиновників, спікерів і так далі. Чому це було важливо пояснювати? Тому що ми ведемо інформаційну війну. Ми з вами, звичайні громадяни, це повинні розуміти. Інформаційна складова у цій війні надзвичайно велика. Вона, можливо, навіть переважає усі інші складові в залежності від того, як ми розуміємо цю війну. Так, фізична складова, тобто на полі бою, вона основна, тобто все так чи інакше все одно відбувається на полі бою руками наших воїнів. Але інтерпретації, розповіді про ці всі події, а також висновки, які робляться з тих чи інших подій, все це царина, безумовно, інформаційна. І те, яким чином ми подаємо інформацію, і, що найголовніше, яким чином споживає інформацію від нас наш ворог, яким чином ми діємо на нашого ворога інформаційно і психологічно, це дуже серйозно впливає на стан речей у стані ворога. І, безумовно, я це вже говорив у своїх відео, наші наративи про те, що ми все одно розпочнемо наш контрнаступ, що ми все одно дойдемо до Криму і зайдемо у Крим так чи інакше. Наші наративи про те, що ми звільнимо нашу країну за, скажімо так, межами 1991 року. Наші наративи про те, що ми, попри все, все одно це зробимо, дуже серйозно вплинули на нашого ворога. І я відмічав, що російська пропаганда почала обговорювати тему українського контрнаступу ще у середині березня, а також внаслідок проактивних дій, тих, хто а також внаслідок проактивних дій тих, хто захищається, вимушений вставати в оборону після своєї невдалої агресії, це вже запорука майбутньої перемоги, тому що ламається мотиваційна складова всієї цієї агресивної експансії. Ламається, і цей злам ми з вами побачили. Так, ми не побачили цей злам у квітні, травні, але ми побачили цей злам у тому, що відбулося наприкінці червня, а саме у наступі, у цьому мятіже панів, у лапках панів вагнерівців на Москву. Так, там свої перипетії, так, там своя історія, так, там свої недограні ще, скажімо так, проблеми, які будуть відіграватися і далі. Але що важливо розуміти, що російська система дала тріщину. І ця тріщина була зумовлена якраз-таки нашими наративами, нашими діями у першу чергу інформаційному просторі. І, безумовно, у таку ж чергу, тотожну чергу у фізичному просторі, тому що ми вистояли у обороні, ми змогли переламати хід війни і перехватити, як це вже підтвердив наш головнокомандувач пан Залужний, стратегічну ініціативу. А це у плані війни дуже-дуже важливо. І безумовно, що більшість, як це не дивно, але реально більшість заяв нашого військово-політичного керівництва, вищого, різноманітних спікерів від влади і так далі, що лунали у цей час і стосувалися контрнаступу, вони були розраховані в першу чергу на нашого ворога. Тому що наш ворог дуже ретельно досліджує те, що кажемо ми. Тому що в більшій мірі про нашу війну ось цю російсько-українську, у тому, які наші плани і що ми хочемо робити, говоримо в першу чергу ми, не наші союзники, не наші, скажімо так, побратими, країни, які нам реально допомагають більше за всіх у цій всій історії. Ні, в першу чергу ми тут граємо свою першу скрипку, і це правильно. І це означає, що російські аналітики, які працюють у різноманітних інституціях, пов'язаних з військовими, в тому числі і з внутрішніми інституціями, такими як ФСБ і так далі, вони вимушені аналізувати в першу чергу українські джерела, особливо вищі військово-політичні джерела. І так, тому більшість наративів, які розповсюджувалися нашими політичними діячами, нашими спікерами, була направлена в першу чергу на цю сторону, на сторону ворога. Те, що ці наративи так чи інакше розповсюджувалися і нашим простором, Це, дійсність і даність, безумовно, тому що наші спікери, вони популярними є і серед нашої аудиторії. Але чи означало це те, що українська аудиторія повинна робити висновки про те, що все, що буде відбуватися умовно влітку і пов'язано буде з контрнаступом, буде надзвичайно легким, буде надзвичайно стрімким, буде надзвичайно так, як легкою проходочкою, прогулочкою? Ні, це не означало цього. Так, інколи деякі медійники або деякі саме військові експерти робили подібні заяви та, скажімо так, висновки, які вкладали у мізки своєї аудиторії. Але якщо подивитися, скажімо так, з адекватної точки зору на все це, що відбувалося, то ми розуміємо, що звичайний громадянин, він в першу чергу повинен довіряти саме військовому керівництву у контексті саме війни. А саме військові спікери наші, і спікери від Генштабу, і спікери від різноманітних оперативних напрямків, вони ніколи не давали подібних оцінок саме про те, що все буде легко, все буде стрімко і так далі. Тобто наратив, який розповсюджується про те, що ось дивіться, українці повірили у те, що ось буде все легко і так далі, цей наратив дуже серйозно лукавить. Тому що він говорить в першу чергу про те, що українці, ось такі диваки, не розуміють усіх різноманітних контекстів і нюансів цієї війни. Вони дурні і не можуть зробити власні висновки з тих повідомлень, з тих джерел, офіційних саме джерел, які вони можуть споглядати і які вони усі так чи інакше певним чином чи іншим чином моніторять. А це означає, що цей наратив є докорінно хибним, і він робить хибні висновки. Він робить висновки про те, що не варто довіряти тепер, значить, нашим спікерам, тому що вони нас обманювали, вони давали нам брехливі обіцянки, каже наратив. Але ж ті люди, що розповсюджують цей наратив, вони так чи інакше розповсюджували і подібні ж наративи, пов'язані з тим, що все буде легко і стрімко. Вони були самостійно опрацьовані, так сказати, цим же ж власним лукавим наративом. І це дуже важливо, і це варто розуміти. Також цей наратив розповсюджується росіянами для того, щоб звичайні ми з вами, громадяни, втратили довіру до нашого військового керівництва, до людей, які планують операції. І якщо, умовно кажучи, якісь медійники, які у нас існують у нашому інформаційному полі, у нашому українському, продовжують подібні наративи розповсюджувати, чомусь вони не відповідають на питання у тому плані, а невже умовний Залужний і інші наші військові керівники настільки були дурні, що вважали, умовно кажучи, як вони намагаються представити ці медійники, Ось цим наративом, що вони вважали, що все буде настільки просто. І якраз тут ми підходимо до статті Залужного. І з цієї статті інтерв'ю Залужного Washington Post цьому виданню ми тепер розуміємо, що всі все прекрасно розуміли. І саме тому саме військові спікери, спікери від офіційних військових, ніколи не давали нашому суспільству якихось рожевих мрій. Вони давали завжди ту інформацію, яку варто було, по-перше, розповісти своїм громадянам, а по-друге, ця інформація завжди була сухою, виваженою, вивіреною, щоб нікому не нашкодити у контексті саме війни, і завжди вона пояснювала саме тактичний стан речей, не даючи якихось стратегічних, умовно кажучи, націлених у майбутнє висновків. І саме тому варто зауважити у цьому всьому, скажімо так, гранд-наративі, що ці люди, медійники та інші політичні діячі, спікери, актори, які продовжують подібне говорити і розповсюджувати, вони фактично вводять в оману себе і власну аудиторію. Тому що якщо вони дійсно вважають, що все так повинно було і відбуватися, то вони самостійно стали заручниками власних же ж наративів. І це дуже-дуже погано. Тут варто зазначити, що другий наратив, який надходить до нас з західних медіа, він якраз таки був перебитий цим інтерв'ю пана Залужного. І це надзвичайно сильне, серйозне інтерв'ю. І воно, в першу чергу, його меседжі направлені на західну аудиторію. Тому що західна аудиторія, на відміну від української аудиторії, на мою особисту думку, тому що я вважаю, що українська аудиторія в цілому, в більшості, на відміну від висновків першого наративу, вона адекватно сприймає війну і розуміє, що війна – це надзвичайно складно, і розуміє, що потрібно вкладатися всіма силами, ресурсами у цю війну. І наші українці це роблять, на відміну від наших західних партнерів. У тому плані, що існують наші партнери, які не настільки сильно, скажімо так, залучені у допомогу та співпрацю стосовно цієї війни і, скажімо так, мають свою дуже особисту думку, свій особистий погляд на те, як все повинно закінчитися. Так от, саме інтерв'ю Залужного направлено на цих людей, особливо у Сполучених Штатах Америки, які, прикриваючись свободою слова, використовують різноманітні російські наративи для того, щоб просувати концепції, пов'язані з тим, що Україна є слабкою, Росія сильною і так далі, незважаючи на те, що у Росії майже відбувся державний переворот. Вони продовжують розповсюджувати тейки про те, що Україна ніколи не зможе перемогти Росію, тому що як це перемогти ядерну країну і так далі, бла-бла-бла. Вони продовжують розповсюджувати наративи про те, що ми повинні зосередитися на Китаї, а, скажімо так, Росія тут не до чого. Це більше стосується саме республіканських спікерів, але, скажімо, відверто, і демократичні спікери таким іноді балуються.
І врешті саме позиція адміністрації Білого дому також викликає питання стосовно деяких номенклатур озброєнь, а також позиції стосовно того, наскільки рішуче адміністрація Білого дому залучена у цю війну. Так, безумовно, ми повинні розуміти, що вся допомога, яка нам передається, це безцінна допомога, і вона, без неї, точніше, ми ніколи б не змогли добиватися тих результатів, які ми зараз маємо. Проте, пан Залужний правильно сказав у цьому інтерв'ю. Все, що відбувається зараз в Україні, на Заході сприймається більше як шоу, як інтерактив, як entertainment, тому що Захід у більшості зараз, саме як спільнота, як суспільства, вони сприймають цю війну через медіа. Вони не сприймають цю війну особисто. І це, з одного боку, нормально, тому що ми розуміємо, що в першу чергу це наша війна з нашим ворогом. Проте також варто розуміти, що і це є великий мінус, тому що західні еліти, а це їхня відповідальність в першу чергу, в тому числі і еліти так званої четвертої влади на Заході, вони мають обговорювати, дискутувати, але все ж таки через ці дискусії пояснювати власним громадянам те, що ця війна – це війна і Заходу. Тому що Росія веде цю війну для того, щоб стати, скажімо так, основним гравцем поряд з Китаєм на геополітичній арені. Вона веде цю війну і заявляла, що буде вести цю війну на початку заради того, щоб повалити вплив Заходу і саме в першу чергу Сполучених Штатів Америки на геополітичній карті світу. І потрібно розуміти, що тільки завдяки стійкості українських громадян та просто неймовірній мужності та силі українських військових всього цього не відбулося. І те, що західні еліти, особливо американські еліти, тянуть соплі з своїми, скажімо так, діями і, скажімо так, викликають подив своєю нерішучістю, на все це вказав пан Залужний. І я дуже, дуже вдячний нашому головнокомандувачу за те, що він дав таке інтерв'ю. Це дуже сильне інтерв'ю, дуже сильні тези, які він вказав і висказав на західну аудиторію. Ми повинні всі бути вдячними пану Залужному не тільки, що він робить з точки зору нашого стратега, а й те, що він робить з точки зору спікера, наразі спікера на західну аудиторію. Тому що завдяки цьому інтерв'ю, я думаю, ми зможемо побачити певні зрушення. Ми не знаємо, в яку сторону ці буде зрушення, але ми повинні розуміти, що ми маємо зрушити на Заході саме точку зору еліт і точку зору їхніх громадян.
точку зору на цю війну і на те, яким чином потрібно допомагати Україні, наскільки сильно, а безумовно ми прагнемо, щоб це було набагато сильніше, аніж сьогодні. І тому ось ці наративи, пов'язані з Заходом, які йдуть з Заходу про те, що ось Україна ніколи нічого не доб'ється, тому сідайте за стіл перемовин, все це також дріб'язкові з точки зору наших інтересів, як країни і як громадян. Все це не вартує нічого, тому що ніякі перемовини, окрім капітуляції з боку Російської Федерації, не гарантують нам кращого майбутнього, ніж те минуле, яке ми мали до початку цієї війни. Тому що ми з вами усі повинні розуміти, що ця війна – це не просто наш там шанс на виборення кращого майбутнього для власної країни. Ця війна не тільки за виживання, ця війна не тільки за становлення там України як сильного суспільства, нації, політичного суспільства, сильної держави і так далі. Ця війна за те, щоб світ нормалізувався і існував далі у нормальності. Це дуже важливо розуміти, тому що Захід цього поки що не розуміє. А ми з вами, українські громадяни, стаємо так чи інакше частиною цього західного світу. Ми стаємо частиною цієї західної дискусії, і наш голос повинен звучати надзвичайно сильно. І тому, безумовно, потрібно ще раз подякувати пану Залужному, також подякувати нашому військово-політичному керівництву, які розуміють, що це вже час робити. І так, голос українських громадян, нас з вами також повинен звучати і в західних медіа, і в західних соціальних мережах. Тому не забувайте, що ось ця частина інформаційної війни, яку ми повинні вести на теренах наших союзників, тому що там присутні росіяни і доволі глибоко, присутні як і з точки зору інформаційної складової, там Russia Today і так далі, так і з точки зору культурних складовів, а точніше культурних міфів про Росію. Все це ми повинні розвінчувати, все це ми повинні знищувати, все це ми повинні робити саме з вами усіма, ми з вами, звичайні громадяни. Ось такі висновки потрібно нам усім з вами робити. Висновки, які кажуть, що контрнаступ іде так, як він має йти, тому що ніхто з нас, адекватних звичайних громадян, не бажатиме, щоб якісь цілі, що поставлені у цій війні, реалізовувалися за рахунок життів наших бійців. А якщо вони реалізовуються не за рахунок наших бійців і при цьому реалізовуються повільніше там для когось, не знаю, там, складніше для когось, для тих, хто бажає ентертейменту, розваг від цієї війни, то з такими людьми нам не по одній дорозі йти, як то кажуть. І, по-друге, ми повинні розуміти, що все те, що ми спостерігаємо з точки зору повідомлень нашого Генштабу, а особливо статистики втрат росіян, говорить нам про те, що наші воїни, наші Збройні сили, наші сили оборони України, а також наше військове керівництво знає свою справу. І, безумовно, довіра до нашого військово-політичного керівництва у цьому плані повинна бути найвищою з усіх інших інституцій. І саме тому перший наратив повинен просто-напросто здохнути, як то кажуть, задохнутися. А по-третє, потрібно розуміти нам усім з вами, що ми, українці, стаємо чинником змін у всьому світові. І це варто розуміти не в тому плані, що о, дивіться, ми зупинили росіян, і тепер ми змінили світ. Ні, ми зупинили росіян, так змінили світ, але ми тоді, я маю на увазі у минулому році, ще не стали чинником саме суб'єктним, коли ми самі змінюємо світ. А тепер, нарешті, наш час, як українців, змінювати світ. В незалежності від того, зупиняємо ми росіян, не зупиняємо, там, не знаю, розгромляємо ми цих росіян, знищуємо, робимо щось інше. Тобто, незалежності від зовнішніх факторів, тепер український громадянин має розуміти, що його думки, його висновки, його погляди так чи інакше матимуть вплив на увесь світ. Тому що ми вибороли своє право змінювати світову парадигму, світові ідеї і світ як систему. І це наше право, і, що дуже важливо розуміти, це наш обов'язок. І тепер ми, якщо ми бачимо, що західний світ, у якому дуже багато переваг, але, як ми бачимо, і дуже-дуже багато проблем, проте ці переваги, які ми бачимо, перевищують усе, що ми знаємо, і до цих переваг ми усі тягнемося, ми розуміємо, що ми хочемо бути ось такими, сповідувати певні цінності, мати певний економічний, матеріальний добробут і так далі, мати сильні політичні інститути, засновані на цінностях цивілізації, що виникла на теренах Європи, то ми з вами маємо прийняти цю естафету і на себе взяти відповідальність, змінювати як Захід, так і світ. А що дуже важливо і найважливіше насправді у цій всій історії – змінюватися самостійно, змінювати себе, своє суспільство, своїх оточуючих друзів, сім'ю, власну особистість, а також нашу державу. І тому, пані та панове, у цю мить, коли ми з вами перебуваємо під час карколомних подій, контрнаступу, події у Російській Федерації, події, що відбуваються на різних куточках цього світу, події, коли ще там різноманітні сучасні гравці, топові гравці вважають, що вони продовжують якимось чином ділити цей світ, і я вказую тут безумовно як і на Китай, так і на Сполучені Штати Америки. Ми з вами повинні зрозуміти, що починається доба, епоха, називайте як хочете, але той час, коли ми повинні будемо вирішувати, як виглядатиме цей світ. І тому на нас лежить велика відповідальність для того, щоб зробити цей світ безпечнішим, кращим, економічно розвинутим та таким, що буде давати кращу картинку майбутнього для усієї планети. Ось такі масштаби ми з вами тепер повинні усі опанувати, зрозуміти та з цими масштабами працювати. Тому я, пані та панове, вас усіх вітаю з цим. А що ви думаєте з цього приводу, то, будь ласка, пишіть у коментарі. Тому що, як би то не було, але, як там кажуть, страшна правда від пана Залужного, або там страшна правда про контрнаступ. Ні, страшна правда полягає у тому, що ми з вами тепер за все відповідальні. Якщо хтось кволий на заході, якщо хтось покидьок на сході, тепер єдині люди, що є дорослими у цьому світові і звикли приймати рішення, завдяки яким люди повинні вижити, людство повинно вижити і цивілізація повинна вижити, це все тепер ми. Страшна правда. Дякую всім за перегляд і не забувайте, пані та панове, підтримувати Сили оборони України фінансово, матеріально та морально. І не забувайте, пані та панове, шановні вершителі доль, що ми з вами незабаром побачимося.